Багатотисячний мітинг проти підвищення цін на газ та комунальні тарифи пройшов сьогодні у Києві. Понад 30 тисяч людей з'їхалися з усієї України, пройшли двома організованими колонами центром міста, перекрили вулицю Грушевського і влаштували мітинги біля Кабінету міністрів і Верховної Ради. Організатори акції протесту Федерація профспілок України та мітингувальники висували свої вимоги до української влади: невідкладно провести реформу оплати праці, встановити справедливі тарифи на житлово-комунальні послуги і негайно підвищити заробітну плату.
Міністерством соціальної політики вже розрахований мінімум, який складає порядка 3 тисяч гривень. І коли орган виконавчої влади встановлює мінімум в 3, а людям платять вдвічі менше, то є ганьба для уряду, для керівництва країни. І треба розуміти, що бідні працівники – це бідна країна і це шлях в нікуди.
А ты хочешь, чтобы маме подняли заработную плату?
Конечно, много-много, что она получила и купляла, что захотела.
Трудові колективи та представники профспілок сформулювали вимоги народу в красномовне гасло: «Європейським цінам – європейські зарплати».
Ми вчителі, ми готуємо майбутнє.
Получати.
Ми майбутнє готуємо.
Гідне життя.
Ми повинні отримувати ті гроші, які ми повинні отримувати.
Депутатів на мінімальну зарплату посадити.
Так.
Делегація представників мітингувальників провела невідкладну зустріч з головою уряду Володимиром Гройсманом, під час якої передала прем'єр-міністру перелік вимог від народу.
І слово надається голові Федерації профспілок України Григорію Осовому, який з делегацією за вашим дорученням був у прем'єр-міністра Гройсмана.
Шановні друзі, шановні колеги, поки тут з цієї трибуни депутати розказували теж, як нам жити, а 1,5 години наша делегація мала непросту дискусію з прем'єр-міністром України, і все те, що в резолюції прописано і в наших вимогах, воно було поставлено перед Гройсманом.
Відтепер в уряду є 2 тижні, аби знайти шляхи вирішення проблем працівників. В іншому випадку мітингувальники попередили про ймовірну наступну безстрокову акцію протесту з наметами біля Кабміну та Верховної Ради.
Акція не завершилася. Це лише перший крок на нашому шляху у боротьбі за гідну пенсію, гідну зарплату і за мораторій на підвищення тарифів. Ви бачите, немає в країні більш потужної сили, зокрема політичної, які можуть зібрати без грошей своїми зусиллями майже 40 тисяч громадян з усієї країни. Це всі ті люди, які готові приїхати наступного разу знову. Але наступного разу ми не будемо тут просто ходити. Наступного разу ми будемо рішуче діяти.
Нагадаємо, з 1 липня тарифи на комунальні послуги в Україні підвищилися майже вдвічі. Уряд зважився на такий крок у зв'язку з вимогою Міжнародного валютного фонду довести внутрішні ціни на газ до ринкового